Всім привіт! Сьогодні ми встановлювали конструкції виробника профіля WDS. Зовнішня у нас ламінація антрацит. Показуємо, як ми закріплювали конструкцію. Зліва у нас була фіксація до металевої опори, верхня частина до основи бетонної. Тут також вже встановили склопакети в певних конструкціях. Ця конструкція краще виставлялась. І така мала фрамуга, як ми її називаємо. Тут через раму, також до цегли. В підлогу ми кріпились через плитку. Знизу, щоб не було, це показуємо опору металеву. І покажемо з вулиці. Місця прилягання ми закривали металевими нащільниками в колір антрацит. Все максимально підганяли під плитку. Знизу встановили спеціальну стрічку псул, щоб не було ніяких продувань та затікання води. Ось так от з вулиці виглядає. Поки що ще маємо певні фрагменти захисної стрічки, вона йде білого кольору на ламінації. Ось такий з'єднувач. Конструкції стоять прямо на плитці готовій. І це вже закінчений варіант. Вже конструкції всі встановлені. Склопакети теж на своїх місцях та штапики. Металеві нащільники позакривали всі місця прилягання та показуємо, що закрили металеву опору. З вулиці встановили дренажні ковпачки захисні. Показуємо, що скрізь все стоїть чітко, зазори максимально мінімальні при цьому. Ось так от ми закрили кутовий варіант з'єднання. Склопакети, до речі, тут використовувалися звичайні однокамерні, оскільки ця конструкція більше від захисту від вітру та вологи. Це, можна таки сказати, міні-тамбур, крильце перед входом в основний будинок. Ось такий зовнішній вигляд показуємо, тож звертайтеся, можемо встановити вам також.